Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов до кінця тижня з сьомого по десяте листопада. У четвер сьомого листопада на заході нашої країни буде сонячно. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти градусів тепла в день до мінус трьох вночі. Вітер західний, північно-західний, зі швидкістю до восьми кілометрів на годину. Вологість повітря шістдесят п'ять відсотків. На сході країни сьомого листопада протягом дня буде хмарно, але без опадів. Температура повітря від дев'яти градусів тепла в день до чотирьох вночі. Вітер західний, північно-західний з поривами до двадцяти трьох кілометрів на годину. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. На сході країни в четвер переважно сонячно. Температура повітря від п'ятнадцяти градусів вище нуля в день до нуля вночі. Вітер західний до восьми кілометрів на годину. Вологість повітря п'ятдесят чотири відсотки. На півночі країни в четвер буде хмарно. Температура повітря коливатиметься від дев'яти градусів тепла в день до трьох вночі, без опадів. Вітер західний, північно-західний зі швидкістю до вісімнадцяти кілометрів на годину. Вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. У центрі країни в четвер буде незначна хмарність, без опадів. Удень стовпчики термометрів покажуть одинадцять градусів тепла, вночі опустяться до одного. Вітер західний зі швидкістю до чотирнадцяти кілометрів на годину. Вологість повітря сімдесят відсотків. У п'ятницю, восьмого листопада, на заході країни протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми градусів тепла вдень до двох градусів морозу вночі. Вологість повітря становитиме вісімдесят два відсотки. Вітер північно-східний до шести кілометрів на годину. На сході країни в четвер протягом доби буде хмарно, але опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до восьми градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс трьох. Вологість повітря становитиме вісімдесят чотири відсотки. Вітер північно-західний зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину. На сході країни восьмого листопада протягом дня очікується мінлива хмарність. Вдень подекуди визиратиме сонечко. Опадів не передбачається. Температура повітря від чотирнадцяти градусів тепла вдень до чотирьох вночі. Вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю до семи кілометрів на годину. На півночі країни в четвер протягом дня буде хмарно. Температура повітря становитиме вісім градусів тепла вдень та опуститься до трьох вночі. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю до сімнадцяти кілометрів на годину. Опадів не передбачається.
У центрі країни у п'ятницю протягом дня буде мінлива хмарність, але без опадів. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла вдень до трьох вночі. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю до тринадцяти кілометрів на годину. У суботу дев'ятого листопада на заході нашої країни протягом дня буде незначна хмарність. Удень повітря прогріється до семи градусів, вночі температура опуститься до мінус двох. Опадів не передбачається. Вітер східний, південно-східний до десяти кілометрів на годину. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. На сході країни у суботу протягом дня очікується значна хмарність, але без опадів. Стовпчики термометрів вдень покажуть вісім градусів тепла, вночі температура опуститься до нуля. Вітер східний, північно-східний до тринадцяти кілометрів на годину, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки. У суботу на півдні країни буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься від десяти градусів тепла вдень до трьох вночі. Вітер північний, північно-східний зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Вологість повітря сімдесят чотири відсотки. На півночі країни у суботу дев'ятого листопада ранок буде хмарним, але після обіда з'явиться сонечко. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла вдень до одного градуса вночі. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю до восьми кілометрів на годину. Вологість повітря вісімдесят чотири відсотки. У центральних областях в суботу уранці хмарно, але після обіда теж з'явиться сонечко. Опадів не передбачається, а температура повітря становитиме вдень до плюс семи градусів, вночі опуститься до плюс одного. Вітер північний, північно-східний зі швидкістю до восьми кілометрів на годину. Вологість повітря вісімдесят два відсотки. В останній день тижня, десятого листопада, на жителів західних областей чекає малохмарна погода. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла вдень до мінус трьох вночі. Опадів не передбачається. Вітер східний, південно-східний зі швидкістю до дев'яти кілометрів на годину. Вологість повітря становитиме біля вісімдесяти одного відсотка. У східних регіонах в неділю протягом дня очікується мінлива хмарність. Температура повітря від восьми градусів тепла вдень до нуля вночі. Вітер західний, північно-західний зі швидкістю до тринадцяти кілометрів на годину. Вологість повітря теж вісімдесят два відсотки. На півдні країни протягом дня теж буде очікуватись мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря від одинадцяти градусів тепла вдень до одного градуса вночі. Вітер північний, північно-східний зі швидкістю до чотирнадцяти кілометрів на годину. Вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, без опадів.
На півночі країни протягом дня буде хмарно. Температура повітря коливатиметься від шести градусів тепла вдень до одного градуса вночі. Опадів не передбачається. Вітер північно-західний зі швидкістю до одинадцяти кілометрів на годину. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. У центральних областях та у Києві в неділю десятого листопада протягом дня буде мінлива хмарність. Температура повітря коливатиметься від шести градусів тепла вдень до одного градуса вночі. Опадів не передбачається. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю до дев'яти кілометрів на годину. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків.